З вами, як завжди, я, Чорний лицар триста двадцять вісім, такий Чорний лицар, можете називати мене як хочете. А ми продовжуємо грати в Fortnite. Да, мене не було ще. Я не пам'ятаю, коли я останній раз записував. По-моєму, ще в реміксі. Ну, зараз ми граємо в Battle Royale. За класичний скін. Без зайвих доповнень. Зараз сез... Форт... сезон D C. І в Fortnite для мене Fortnite я дуже довго не заходив. Дуже. І нові скінчики, типу Альфа варіант Омега. Боже, це типу. Це один з найкращих скінів. І чорний лицар скін дуже кльовий, але він десь схожий на мого персонажа, якого я вигадав. Так що, ну, я на ньому іноді граю, ну, типу, так. п'ятдесят на п'ятдесят. Да. А, ще як ви бачите, то. Ну, може, не бачите, але я маю підписку Fortnite. І я проходжу всі Б П. Дивіться, які нові кірочки додали. Мені один дуже подобається, бо, типу, ну це балончики, ти, по суті, б'єш балончиками. І навіть не стільки балончиками, стільки фарбою. Екзотичненько. Я б хотів би в Fortnite Summer Update, типу. Коротенький сезончик, якусь міні-главу, яка б, ну, як ремікс, де замість привичних пушок водні пістолетики, там всяке таке, тра-ла-ла, тра-ла-ла. І я зараз не про траву. Може прозвучати так, але ні. Типу. А ще, напевно, ви вже дуже багато помічали всіх. І помічали навіть моїх, якщо ви дивитесь, то скоріше за все. І якщо не хочете пропустити нових, бо я скоріше все буду робити, судячи з того, як вони набирають перегляди. Та й коментарі я люблю читати так. Пишіть коментарі, я читаю коментарі. Не бійтесь, я читаю коментарі, типу ви не будете, типу, помилятись тим, що написали коментар, а я тут і ви боїтесь, що я не прочитаю. Я прочитаю, я люблю читати коментарі. Мені це цікаво, мені цікаво, що про мене думають. Хейтери не хейтери, хейтите мене не хейтите.
Мені сильно не цікаво. Мені цікаво почитати ваші коментарі. Навіть якщо там будете, ви будете говорити про мене щось погане. До речі, недавно приїхав з Мукачева. Дуже цікаво відпочив. Фу, не справжній камін, фу. Фу, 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 фу. Та я такий камін нічого не коштує. Краще б купили вже справжній камін. Що? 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 Справжній камін, найкращий камін. А ну-ка. А ти що? У! Блін, так прикольно вийшло. Так, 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 так. Я лечу на базу Супермена. Суперсмена. Я не шарю в дісішки. Можете мені підсказати, хто такий оцей хамелеон, бо той, хто шарить в дісішки? Бо я не знаю оцього хамелеона. Хейлі, хмейлі, шмейлі. Стоп, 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 стоп. Там я бачив тут лоха. Ось вох. Ось вох. А, що, що, що? Зразу строїтесь, да? Бум! Бум! Ти що, думав, справді ти? Справді ти такий умний. Умний. Навіть не задамажив. Навіть не задамажив. Не обвиняйте мене в тому, що я граю з читами. Я не граю з читами. Я в житті не дозволю собі грати в Fortnite з читами. По-перше, мене забанять, а по-друге, не знаю. Може, ви знаєте, що я ніколи не буду грати з читами? Ну, блін. Логічно подумати, що це все із-за того, що, що я не люблю грати в нечесно. І дуже мало відео на моєму каналі, де я граю. По-моєму, їх взагалі немає. Моноліт. От я хотів дізнатися, що ці моноліти роблять. Я вбивав два рази цього боса моноліта. Моноліта, моноліта. А що, бачите ж моноліт? Моноліт, моноліт. Ж моноліт захищає? А що зробив вам цей ж моноліт, що ви його захищаєте? Він дав вам бабла? Чи цей Дайго сказав його захищати? А, да, це ж моноліт і мафія. Вирішив.
Що робить ця фігня? А, я понял. Фігня, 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 фігня. Чел залишився, я не розумію. А, окей. Я тоді я зроблю так моноліта. Моноліта, моноліта. Ой. У мене я не зберу. Що? сімдесят два хпшки. Пипец! Падло. Ці лохи ніколи не попадуть. Ну вони... Вони лохи, вони тебе не вб'ють. Дам пораду як такий людина, яка знає Fortnite. Вони, вони важкі, вони типу не вміють нічого. Але вони вміють стріляти. Вони вміють нічого, але вміють стріляти. О, супермен заспавнився. О, супермен заспавнився. Опа, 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 опа. Опа. Я вона. Просто в наглу. В наглу. Я наглец, як. Я наглец. Мініки. Сподіваюсь, то мені вистачить до що за мініки? А, мені два вистачає. Опа, дробаш разбойник. Дробаш разбойник краще по качеству, по якості, але я не вмію грати з дробаша разбойника. Хочете мене вбити, я не вмію грати з дробаша разбойника. Да. Ага. А там от ваш новий скин доблесний рыцарь. Рыцарь. Добрий день! Лут, лут, лут. Халявний тут а лут. Такий халявний, халявний, піпець, такий халявний. А цей. Це те, що з ним сталося. Мам, ну я не можна дограти. Ня. Іди кушай борщ. От так от він просрався. Приватбанк. Фу. Що це за машина така там стоїть? Хто на таких їздить машинах? Скажіть мені. Хто на таких їздить? Сподіваюсь, вона перетвориться на мою машину. Що це?
Що це таке? Хто його так? Що з ним стало? І що так по центру дороги?
Навострите уши, идет что-то очень горячее.
У! What the? А чого руснявий? Можете мені сказати, я на українську ставлю?
Yeah. Todos están pendientes a ti, pero tú puesta haciendo que me odien más, porque
Так, музика пішла. О, нормальна машина. Ну, ця мені чесно не подобається, но бонг. І отак от. Подивіться, яка красива. Чесно, мужик. И. А не офигели ли вы? Кто тут у нас такие борзые? Сейчас. Борзянки! На! Ну ладно. Я не засяв, я просто не хочу з ними битись. А мені це не страшно. Блін, я можу відкрити зараз кейс А рівно. Блін. Треба їхати в лабу зараз відкривати. Бо дуже часто в лабах не відкривають. А лаби нету, а лаби немає. Зато є супершмем. Супермем. Мгм, так. Ну, давайте я поїду зараз ближче до центру мапи, щоб залит- заж- за- зашлитися в ничку. Ничку. Золото у мене двісті двадцять три, так що. І смисл сенсу його гасити немає. Добрий день. Ага. То ви у нас такі бос. Я запам'ятаю цю точку. Якщо захочу, то можу погадати. Це цей драндулет дру- друндуліт. Судячи з усього, що так. А де його кабіна? Вибачте, що я не знаю ваші улюблені машини, але я не шарю машини. Так сильно, як ви. Можете мені підказати, де його кабіна, блін?
Опа. А ще електрика. А, все, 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 бачу кабіну, бачу кабіну. Стоять! Я знайшов кабіну. Оце кабіна. А оце кабіна? Отут має стояти руль, і ти маєш типу да. Скоріше за все. Я не знаю, блін, як устроєний трактор, шмактор. А. Блін, я тупанув, коли не залутав тих двох челів. І насправді все ж таки я поняв, що я їх не залутав. Я насправді одночасно і тупанув, і не тупанув. Люди поймуть. По-перше, перша причина — це їх застільки вбивати. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Мінус один. Так, гудбой я використаю потім, але гудбой — це корисна штука. Гудбой треба використовувати в самому кінці. Він прямо знадобиться. Я називаю гудбой сосновий кролик. Блін, катка чотирнадцять хвилин йде. Ну, майже чотирнадцять, ще, може тринадцять. Вибачте мене. Я перехрестився. Все. Ладно, я не перехрестився, ну. Ладно, вибачте за це таке слово. Зараз залишиться знову одна людина. Зараз залишиться дві людини. Я і ще якийсь чебупелік. Ну, тут було стрільбище. Можна подлатати патрончик. Тут машину забудували. Бідна машина. А тут хтось є. А що тут? Що тут? Не думаю, що там, де було стрільбище, залишається таке. А знову я? Я таке це було не треба. Я дуже тупий. Ну-ка, пофарбую підлогу. Блін, було б прикольно, якщо б епіки зробили так, щоб ми не можемо. Ага, підлогу немає.
По- Почекайте. Ви хочете мені сказати, що ці люди настільки розумні, що побудували частину свого будинку на землі, а частину на фундаменті? Кейсик. Опа, кейсик! Кейсик. Опа, кейсик! Ну, не знаю, так. Три людини. Мапа. Ніфіга не маленька. Вони, вони с- один питається, намагається вбити боса. Уху. Уху. У-у-у. А! Па два, па два, па два. Ой-ой-ой. А воно. Ножик. Угу. Давай, давай, давай. Давай, я зможу. Я зможу. Давай. Дробовеля. А, вісім людей? А я думав, що... А я на кількість своїх кілів дивився. Я тупий. Стоять! Не чіпати! Не чіпати! Вибухонебезпечно! Зараз бомбане срака і в тебе бомбане. Тільки бомбане це не срака, а башка. А. Да. І даже так. Вибачте за мою. Я, я думав, у мене зараз бомбане срака. Але. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Каки. Відкокати. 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 Нет, не трое. Ні, ну, ла поліція, ну. Ла поліція. Давайте хоч подивимося, що мені дали. А чому мені. Як. А, ще напишіть у коментарях, як дідько використовувати скіли, я просто не розумію. Нафіга тобі дають захист від пуль, якщо або електрояблочко, якщо ти не розумієш, як ним користуватись. Воно вообще щось робить, підскажіть мені. І навчіть мене користуватись. Бо я не знаю. Зараз подивимося, що мені в Б П дали, і на цьому можна закінчити.
Герой класу А вісім людей. Я спокійно міг дожити до трьох. Якщо б цей чебупеля, точніше, якщо б цей чебупеля на ім'я я або Чорний лицар. Можете мені? Це просто. Так. О, сто баксиків. О, сто баксиків. Так. Угу. Летальный глобус. Окей. Летальный глобус. А что, два? Ладно. А нічого, що вони дамажать? Ладно. Ну, ними можна до смерті забити людину. Розумно. Ну, на цьому, я думаю, можна закінчити. У мене дві тисячі п'ятсот баксів. Я на магазині нічого не буду купувати. Якщо хочете мені, ну, може, акулу. Але і то не факт, бо не сильно він мені той потрібен. Я збираю на Lamborghini Huracan. Ну, напишіть мені в коментарях, що краще, оцей мій Dodge чи Lamborghini Huracan. От, оцей. Оці, оця. Оця. А ще розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, як, блін, користуватись оцими бафами, дебафами, шмафами, шпафами. Від, ну, ви поняли, типу, суперздібностями. Як ними користуватись? Читаю всі коментарі. Дякую за перегляд. З вами був Чорний Лицар. До побачення. Чуть відео. <laughs> Блін, не закінчив.